Франція хоче вийти з НАТО. У Парижі спалахнула політична буря після того, як до парламенту внесли пропозицію про вихід країни з альянсу. Ініціаторка, віце-голова національних зборів Клеманс Гетте з партії "Непокірна Франція" заявила, що США більше не варто вважати союзником. Вона звинувачує Вашингтон у тиску на Європу, погрозах щодо Гренландії та нав'язуванні торговельних рішень. На цьому тлі Гетте закликає Францію повернути собі військову і дипломатичну незалежність, спираючись на власне ядерне стримування. Аналітики наголошують, ідея більше не звучить маргінально. Лівоцентристський блок має найбільшу фракцію в парламенті, а праві сили Марін Ле Пен, які роками критикують НАТО, залишаються впливовими. Поки що це лише пропозиція, але сам факт такої дискусії в серці Європи – це серйозний політичний сигнал. Кремль пов'язує майбутнє України з крахом НАТО. Аналіз Інституту вивчення війни. Путін не зацікавлений у мирі. Кремль просуває значно ширшу мету – зміну всієї системи безпеки в Європі та ослаблення альянсу. Про це пише Інститут вивчення війни. Під час звернення до іноземних дипломатів у Москві Путін знову повторив тезу, що війна проти України – це нібито відповідь на розширення НАТО. А така риторика, на думку експертів, повертає до ультиматумів Росії 21-го року, які фактично вимагали відкотити НАТО до кордонів кінця 90-х. Аналітики підкреслюють, політичні амбіції Кремля значно перевищують питання території в Україні. Йдеться про спробу переписати правила безпеки для всієї Європи. Водночас у Москві продовжують поширювати наратив про нібито крах української оборони. Але за даними експертів, цифри говорять про інше. На піку вторгнення у березні 22-го року Росія контролювала понад чверть території України. Після українських контрнаступів цей показник зменшився і протягом останніх років майже не змінювався. За 3 роки Росія просунулась лише приблизно на 1,5% території. Тож фахівці зазначають, наступ відбувається повільно, з великими втратами і не створює умов для обвалу українського фронту. Німеччина спрямує 60 мільйонів євро на енергетичну підтримку України. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, гроші спрямують на зміцнення систем опалення та теплопостачання з особливою увагою до прифронтових регіонів, які найчастіше потерпають від російських ударів по критичній інфраструктурі. У МЗС зазначають, що йдеться не лише про фінансову підтримку, а про захист базових умов життя, тепла в домівках, лікарнях, пунктах тимчасового розміщення. На тлі постійних атак на енергетичну систему Україна готує координаційний формат так званого енергетичного Рамштайну. За словами президента Зеленського, від партнерів очікують швидких рішень і постачань того обладнання, яке вже є в наявності. Свою готовність долучитися до енергетичної підтримки України раніше вже заявила Чехія. Водночас в енергетичному секторі країни готуються до роботи в режимі надзвичайної ситуації. У Києві створюють постійний штаб для координації дій комунальних служб, енергетиків та місцевої влади. Україні пропонують прискорений шлях до ЄС із поступовим набуттям повноправного членства. У Брюсселі обговорюють модель швидкого політичного приєднання України до Європейського Союзу в межах потенційної мирної угоди з Росією.
За цією ідеєю Київ може отримати політичний статус члена на старті, а повні права, включно з правом голосу, поступово у міру просування реформ. За даними видання Reuters, концепція перебуває на ранній стадії. Вона має показати, що Україна рухається до економічної стабільності та глибшої інтеграції з Заходом. У дипломатичних колах називають можливу дату 2027 рік. Але в багатьох столицях ЄС наголошують, спочатку мають бути реформи і зміни в законодавстві, і лише потім рішення всіх 27 країн Союзу. Саме тому розглядають перехідну модель: швидкий політичний вхід до ЄС і поетапний доступ до його інституцій. Прихильники ідеї вважають, що Україна не має багато часу. Навіть обмежене членство, на їхню думку, може дати відчуття стабільності та підтримати подальші реформи. А критики попереджають, таку модель буде не просто підтримати всередині Євросоюзу, особливо для інших країн-кандидатів. У Вашингтоні обговорюють створення Ради миру для України, нового формату контролю за майбутньою угодою. Адміністрація Трампа розглядає ідею запуску спеціального органу, який стежитиме за виконанням потенційної мирної домовленості між Україною та Росією. Про це пише Financial Times. За інформацією видання, до Ради миру можуть увійти представники України, європейських країн НАТО та Росії. Її завданням стане контроль за дотриманням умов угоди та реагування на порушення. Високопоставлений український чиновник, залучений до переговорів із США, назвав цю ідею важливою частиною американських пропозицій щодо завершення війни. У матеріалі зазначається, наразі немає ознак, що Москва готова серйозно обговорювати запропонований мирний план. Росія наполягає на територіальних поступках, які Київ вважає неприйнятними. За даними Financial Times, у команді Трампа також розглядають можливість використати подібний формат і для інших конфліктів, зокрема у Венесуелі. Очікується, що саму концепцію можуть представити вже наступного тижня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Путін узяв від Ірану все, що було потрібно, і тепер не поспішає простягати руку допомоги Тегерану. Таку оцінку дає британський журналіст Марк Беннетс у колонці для The Times. На тлі масових протестів в Ірані Москва не демонструє готовності втручатися або підтримувати режим. Автор пише, що Кремль дедалі частіше уникає ситуацій, які можуть призвести до прямої конфронтації зі Сполученими Штатами. Подібна поведінка, за його словами, вже проявилася раніше у Сирії, Венесуелі і тепер щодо Ірану. Аналітики наголошують, це підриває образ Росії як захисника союзників і ускладнює її спроби будувати антизахідний блок. Провали систем ППО у Венесуелі, захоплення танкерів тіньового флоту і стримана реакція Москви на тиск США щодо Куби створюють враження держави з великими амбіціями, але обмеженими можливостями. Ключова причина – це війна проти України. Російська армія залишається втягнутою у тривале протистояння, і Кремлю доводиться обирати між продовженням цієї війни та ризиком розширити конфлікт до прямого зіткнення З США в інших регіонах. Щодо Ірану, експерти зазначають, що Москва вже отримала важливу вигоду, зокрема доступ до технологій іранських дронів, які згодом відтворила і вдосконалила. Давати щось у відповідь Кремль не квапиться. Формально Путін пропонує себе як посередника на Близькому Сході, але західні оглядачі вважають, що Росія передусім спостерігає, як далеко готові зайти Сполучені Штати, і намагається не переходити небезпечну межу. У Гренландії різко відреагували на заяви Трампа про можливий контроль США над островом. Голова Міжнародної ради інуїтів Сара Олсвік заявила, що для корінних народів ідея кращого колонізатора не існує і що людей не можна купувати або продавати як території. Трамп зробив Гренландію новою геополітичною точкою напруги і заявив, що США можуть домагатися контролю над островом навіть із застосуванням сили. Данія, якій формально належить Гренландія як автономний регіон, підтвердила, що між Копенгагеном і Вашингтоном зберігаються глибокі розбіжності. Олсвік наголосила, що це питання виходить далеко за межі Гренландії і стосується того, як великі держави ставляться до малих народів та корінних спільнот. За її словами, інуїти та інші корінні народи бачать у цій риториці повернення до колоніального мислення. Вона також застерегла, що нинішня напруга ставить під загрозу десятиліття співпраці в Арктиці, де держави та корінні народи намагалися зберігати регіон зоною миру і дипломатії навіть у найхолодніші періоди холодної війни.
Ми дивимося на проблему, яка стосується не лише Гренландії.
First of all, that we think that there's simply no such thing as a better colonizer.
Вона значно ширша.
This is clearly
Йдеться про те, як одна з найбільших держав у світі дивиться на народи, які мають менше сили.
formulated in a way that gives us a clear picture of how
І це справді викликає серйозне занепокоєння. Ми вважаємо, що не існує такого поняття, як кращий колонізатор.
the U.S. administration views the people of Greenland, how the U.S.
Ми відкидаємо саму ідею, що людей можна купувати і продавати.
administration views peoples, indigenous peoples, and peoples that are few in numbers.
Нас уже колонізували, і ніхто з нас не хоче бути колонізованим знову.
And we have been rejecting that.
Трамп отримав премію миру в подарунок, і це, за оцінкою CNN, зовсім не смішно. Лідерка венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо передала свою Нобелівську премію миру президенту США. Для багатьох це виглядало як курйоз, але CNN пише: за цією історією стоїть серйозне питання, чи можуть глобальні політичні рішення ухвалюватися під впливом особистих компліментів і жестів. Минулого року Трамп відкрито демонстрував бажання отримати Нобелівську премію. Коли ж нагороду присудили Мачадо за її боротьбу проти режиму Ніколаса Мадуро, вона використала момент, щоб звернутися до Вашингтона по підтримку. Невдовзі після цього адміністрація Трампа провела операцію проти Мадуро. Згодом сам Трамп відмовився підтримати Мачадо як потенційну наступницю, заявив, що вона не має достатньої підтримки в країні. А потім сталося те, що викликало резонанс. Мачадо передала йому свою Нобелівську медаль.
CNN вважає, що ця історія показує, наскільки сильним інструментом у міжнародній політиці можуть бути лестощі, і піднімає незручне питання, чи не ухвалюється рішення про долю цілих країн частково через особисті симпатії чи образи американського президента. У Нобелівському комітеті наголосили, формально премія завжди залишається прив'язаною до її лауреата, навіть якщо медаль передають іншій людині. Друзі, на цьому у мене все. До зустрічі.